Домовині немає Христа, домовині Христос не лежить, була воля Отцева свята, знов Його до життя воскресить. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать, не шукай, не шукай, бо Христос наш із мертвих воскрес. Домовині Христа не шукай, не шукай там, де мертві лежать, Бог у спадщину дав йому рай, Бог святому не дав зомлівай. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать, не шукай, не шукай, не шукай, не шукай, бо Христос наш із мертвих воскрес. Домовині немає Христа, йому служать всі сили небес, була воля Отцева свята, до життя, що із мертвих воскрес. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать, не шукай, не шукай, не шукай, бо Христос наш із мертвих воскрес. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать, не шукай, не шукай, не шукай, бо Христос наш із мертвих воскрес.
Мир вам, брати та сестри! Пропоную вашу увагу спровадити до Божого Слова. Книга Йова, розділ дев'ятнадцятий, перша частинка двадцять п'ятого тексту. Та я знаю, що мій Викупитель живий. Для тих, хто досліджує, вивчає, читає, занурюється в Боже Слово, історія життя Йова, багатостраждального Йова, відома. На той час він був доволі знатним у тому східному середовищі, в якому проживав. Був багатим, був вельможним, був шанованим. Але прийшов час надзвичайно гірких і глибоких випробувань для нього особисто і для його родини, для його сім'ї. Коли ми читаємо історію, починаючи з першого розділу книги Йова, ми дізнаємося, утратив, можна сказати, цілком і повністю все, що мав. Втратив багатство, втратив усіх дітей, мабуть, відвернулися друзі, родичі. Знаємо, яка складна була ситуація з дружиною, до чого вона його схиляла. Ми її не засуджуємо. Він сказав тоді наступні слова: Бог дав і Бог забрав. Нехай буде ім'я Господнє благословенно. Через деякий час прийшли друзі потішати його. Але це були горе-друзі. Даруйте, що так говоримо. Це були жалюгідні утішителі. Утіху він отримав від Духа Святого, коли проголосив ось ці слова. Я вірю, що вони були із самого серця Йова. Це не просто були слова його уст, ні-ні. За цими словами стояло серце і глибина душі. Та я знаю. І коли людина проголошує, що вона знає, це не просто міркує, це не просто «а я так думаю», «а я так вважаю», «а можливо так». Ні-ні. Коли людина каже «я знаю», це звучить як набат, переконливо і твердо. А я знаю. Апостол Павло повторює ці слова, кажучи, а я знаю, в кого увірував. Інший текст каже, а ми знаємо, що коли наш земний дочасний намет зруйнується, ми маємо від Бога дім, нерукотворний, вічний. А я знаю.
Чи можеш, друже, ти повторити ось ці слова? Чи можеш ти сьогодні сказати, а я також знаю? І якщо ти знаєш, тоді стоїть питання, а що ти знаєш? Йов каже, я знаю Відкупителя. У ці дні ми продовжуємо святкувати перемогу Ісуса Христа над смертю. Він живий, Він воскрес. Христос воскрес, по правді Син Божий із мертвих воскрес. І Він сьогодні по правиці Отця Небесного і заступається за нас. Дякую Йому, за мене заступається і за тебе. Він живий. Разом з Йовом я можу серцем, устами і душею повторити, я також знаю, що мій Відкупитель живий, живий на віки вічні. І я знаю Відкупителя, який незабаром повернеться. І я знаю Відкупителя, який сказав, ніколи тебе не залишу і не покину. Нехай у цей вечір з наших вуст, з нашого серця буде лише йому подяка і поклоніння. Користуючись нагодою, хочу запитати тебе, друже, чи можеш ти повторити ці слова? Так, так, особисто, від першої особи, сказавши, а я також знаю. Якщо так, слава Богу. А якщо ти не можеш повторити цих слів, тоді тобі треба негайно, сьогодні, в цю хвилину бігти до Христа, бігти до Голгофи, щоб там зустрітися із живим Відкупителем і Спасителем. Нехай Бог тобі в цьому допоможе. А усі брати і сестри, усі наші друзі, хто готовий схилити голову, коліна в молитві, прославимо нашого Бога, бо йому, триєдиному, належить уся слава і честь, і влада сьогодні і повіки вічні. Амінь.